Це програма «В об'єктиві», в студії журналіст Ярина Матвіїв, і тема нашої програми сьогодні «Нова Україна очима героїв Майдану». У нас в студії є учасники бойових дій на Інститутській. Це Ігор Галушка, Ігор Фльорко та Микола Притула. Хлопці, як вам зараз видається, ви задоволені результатами цих розслідувань, розстрілів на Інститутській, які оприлюднив Аваков на днях буквально? Ігор?
Це абсолютно лобода, можна навіть так сказати, то, що він оприлюднив, тому що було винних набагато більше, і це не важко їх знайти зараз, тому що можливості в них є, є можливості великі, але вони для того нічого не роблять, вони просто говорять, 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 так як робили і до того часу, і так само зараз роблять. Тобто вони нічого толкового не роблять.
Не було сказано про снайперів, так, хоча сам Янукович у інтерв'ю російському каналу «Дождь» підтвердив, що працювали снайпери. Ви, хлопці, які були учасниками боїв на Інститутській, які витягували ранених і вбитих, власне, ви от бачили, були снайпери?
Снайперів було не видно, тому що їх так <laughs> тренують, щоб їх не було видно.
Угу.
Але вони є, це 100%, тому що навіть на відео з іншого боку, з боку наших ворогів, Беркуту і інших спецпідрозділів, було видно, що були, крім калашів, були снайперські гвинтівки. Я впевнений, що вони з них стріляли, а не просто так там сиділи. Ну, то мусять покарати, але вони нічого для того не роблять.
І Ігор, власне, ваша думка.
Моя думка про все якось спеціально затягується, людям дають якісь, не знаю, кажуть, що є якісь певні результати, а це все просто смішно. І треба карати і, не знаю, і цих снайперів, і взагалі, і весь Беркут, який пробував зачищати Майдан. Треба всіх шукати, які там були, всі винні, всіх повинен бути якийсь, не знаю, тягар вини. Ну, мені здається, це все. Не люди, просто не люди. Таке робити з людьми, я собі не уявляю, як нормальна, здорова людина може на таке наважитись. Це не розумію. Карати треба просто всіх, від А до Я. Хто там був присутній взагалі на Майдані, зі сторони силовиків маю на увазі. Треба карати всіх. А нам дають якісь результати, якісь там декілька снайперів, ще якісь декілька цей. Це все, не знаю, смішно, ганебно. І, не знаю, це все спеціально затягується, спеціально нічого не робиться. Не знаю, чому так. Надію, що все зміниться скоро, і все стане на свої місця, винних знайдуть, і все буде добре.
Ігор, ви розказували, що дивним виглядало те, що вогонь вівся в спину, так?
А також це досить такий цікавий момент.
Протестувальника. Угу.
Ну, це чисто моя така думка, не знаю, не можу там знайти якісь підтвердження, але це така Я вже бачив безпосередньо це на відео, і вже після перегляду цих відео я робив певні такі висновки, що готель «Україна», він, ну, там на першому поверсі була дислокація медпункту, і по поверхах ходили, ну, наші люди, і, типу, також, знаєш, був готель «Україна» під контролем Майдану. Ось. І чому вийшло так, що з готелю «Україна» стріляли людям в спину, а на відео було видно один такий хороший момент, коли почали розстрілювати цю черепашку, коли люди підходили за декілька секунд, проходячи біля одного дерева, попала куля зі сторони готелю «Україна». Тобто силовики не могли ніяк поцілити, ну, так, з цієї сторони. І, ну, це вже здавалось щонайменше дивним. Як так може бути, що вроді готелі «Україна» наші люди, і вони стріляють нам в спину. Ну, моя така думка, я не боюся її оголосити, що це також до цього причасна, ну, тодішня опозиція, теперішня влада, що їм це було не менш на руку, дивіться, як це все вийшло. Потрібні були жертви. Розумієте, без жертв нічого не буде, ніяких змін. Людей просто повбивали, як швиденько зараз ця опозиція тодішня, як вони швиденько прийшли до влади. Я не хочу розкидатись так звинуваченнями, але це така моя думка і, не знаю, підтверджень також не маю, але я майже впевнений, що так і було, тому що це все логічно, розумієте, там багато думати не треба, це все логічно, це все пояснюється. Не розумію, як можна переступати через життя людей для досягнення якихось своїх цілей. Це просто не по-людськи. Ось.
Микола, а як вам результати розслідування, які оприлюднив Аваков стосовно розбірів?
Ну, це не результати розслідувань, це так.
Перші, попередні такі.
Ну, це так, щоб громадськість трошки заспокоїлась, що, ну, це, якби вони хотіли робити щось толком, вони би починали це робити перших там днів 3-5, і тоді б вони когось спіймали. Вже тоді почалися ці події в Криму, і вже, я думаю, ті, хто розумів, що зараз, якщо щось почнеться, їм єдине, куди їм тікати, це Крим або Росія. Хто хотів, той втік туди. Так само зброї тепер не знайдеш, якої стріляли в людей. Вона могла вивезти з України, вона могла просто бути не зареєстрованою. Зброї такої в Україні досить багато, і то нікому ніякий не секрет. Так?
Власне, ми не знаємо також, що затримали кількох тітушок, бодай, так, які займалися жахливими діями у Маріїнському парку, Ігор.
Я такої інформації не чув, не знаю, чи їх затримував, хто ще не затримував, тобто нічого сказати не можу. Але не ловлять.
Ну, в новинах показували про цього Топаза,
Забули за них.
А це такий керівник цей.
якого спіймали з Харкова. А то, напевно, він один з небагатьох, якого спіймали, то його відпустили.
І що з ним зробили?
Його злапали і браслет оцей, знаєш, там.
Під домашній арешт.
А, домашній арешт.
Так, під домашній арешт, і все, більше нічого з ним не зробив.
Хлопці, ви зараз всі носите оселедці. Так, це за козацькою традицією оселедець має право носити чоловік, який пройшов війну, бойові дії. Власне, ви прийняли таке рішення вже після подій на Інститутській чи навіть ще до подій на Інститутській, Ігор?
Я ще до подій носив джура. Ну, тобто.
Так. Конкретно я вже визначився, ну, після цього, після Майдану. Це якби так, своєю зовнішністю я висловлюю те, що якось всередині я помінявся, що пішли в мене якісь зміни, якесь переосмислення. І, ну, а що ж інакше, я як не оселедець, це якась така патріотична така нота, така тема. Це, ну, знаю, мені це дуже подобається. Так, знаю, що справді оселедці мали право носити козаки, які, як то кажуть, вже понюхали пороху, вже були там, ну, в якихось там боях. Ну, проводячи паралелі з собою, то, <laughs> ну, це так, мають, ну, заслужив, я так думаю. Ось, ну, правда, то, що <laughs> вони носили на ліву сторону, я трошки <laughs> запізно то дізнався, нічого, то я ще <laughs> перероблю. <laughs> Ось.
Микола.
Я після подій на Грушевського вибрав оселедець. Ну, і так як перший він був не дуже похожий на оселедець, вже чуть-чуть більше.
Що то ще перспектива, то ще.
Та ще будемо над тим працювати. Ну, в загальному я планую його носити досить довго. Як казав Ігор, понюхав пороху, заслужив.
Хлопці, от як вам зараз видаються ці зміни в країні, які вже відбуваються, і все ж таки, якою ви би хотіли бачити цю нову країну, за яку ви боролися, ризикуючи власним життям?
Ну, оці зміни, не знаю, ну, вони зараз, на мій погляд, вони незначні, але пішло переосмислення всіх людей. Мені здається, свідомість трохи помінялася. І тепер люди просто, не знаю, кожен повинен починати з себе. Так само боротьба з цією корупцією. Сам там, неодноразово там, і довідки, і все це, і, ну, там, не знаю, і було таке в моєму житті, отаке слово корупція було. Але зараз особисто я стараюся виключати такі, там, наприклад, купити права чи зробити там довідку. Мені здається, це вже просто, ну, я не маю права, як безпосередньо учасник боїв там на Інститутській, і що я міг легко опинитися в цих лавах Небесної Сотні, я собі не можу дозволити тепер такого. Я надіюся, що кожна людина, кожен українець проведе якесь таке переосмислення там, цінностей, всього, і, по-перше, зміниться кожна людина, а потім будемо міняти владу. Структура влади сильно не помінялася, на мій погляд, але все, що все в майбутньому, мені здається, все буде добре. Це, що все буде добре, це однозначно. Це без варіантів, правда, питання, це все питання часу, коли. Ось. І якою я хочу бачити Україну, це Україна зовсім інакшою владою, це по-перше. Структуру влади потрібно поміняти повністю. Повинні бути на посадах люди, які, ну, були на Майдані, наприклад, це обов'язково, які люди були там в якихось бойових діях, вони були готові за свою країну віддати життя, не вагаючись. Такі люди повинні бути, це патріоти повинні бути. Можливо, там, кажуть, молодь, немає досвіду, але досвід, ну, він приходить з часом, це таке. Але саме головне, найголовніше, це щоб людина була патріотом своєї країни. От тоді, щоб вона, прийдучи до влади, не замислилась над тим, де мені взяти більше грошей, щоб там прогодувати сім'ю, ще щось, на якісь свої власні потреби, а думала про те, як би змінити щось в країні. Це має бути така країна, така влада і зовсім інакші люди.
Ігор, на твою думку.
Я б ще хотів сказати на рахунок теперішньої влади. Вони трошки зляться, мабуть, ще досі на людей, тому що люди зробили революцію не таку, як вони хотіли. От я приїхав додому і вже на свіжу голову, так сказати, відпочивши, прийшов таких висновків. Політики хотіли зробити свою революцію, зробити в лапках чесні вибори у 2015 році, про що вони заявляли. А люди пришвидшили це все, і вони створили значно більше, вони створили національну революцію. Тобто влада зараз більш-менш, але вона контролюється. Крадеться, але крадеться, мабуть, в меншій кількості, тому що зараз люди цей процес бачать, вони якось контролюють. А так, тому вони, мабуть, ще зляться трохи, так само зараз продовжуються там репресії проти різних патріотичних організацій, проти патріотів, так як і було, і так само зараз, тому що вони бояться, бо вони побачили, що народ може вийти, може висловити свою думку, відстояти свою позицію, і вони знають, що як потрібно буде, вони вийдуть і проти них.
Я думаю, що оця ситуація з цією революцією, що все було, ну, також сплановано тодішньою опозицією, і вони, якісь в них були такі плани на тому всьому вийти, зробити собі рекламу, там, маючи на увазі, там вони будуть стояти на Майдані, хтось там буде якийсь лідер, і там, відповідно, потім на майбутніх президентських виборах за них більше голосів, бо вони такі патріоти, вони хотіли зробити щось краще, поміняти, але, як ми бачимо зараз, ні в кого того не вийшло. Маючи на увазі, що щоб зараз країна все сказала так, оце він, це лідер, який ми будемо за нього голосувати.
Старався щось Кличко зробити, приходив там на Грушевського, кликав людей всіх назад, бо він не хоче крові, ну, там відповідати за це потім їм. Це було не варто, люди вже були готові просто брати все силою, людям накипіло, не можна було їх зупиняти так само. І Яценюк приходив, і це. Мені здається, вони на тому зробили більше собі антирекламу. Кличко, як людина, яку я швидше просто безмежно поважав, він зробив таку рекламу для України, і там Україна, о, Кличко, і там десь за кордоном. І це, звичайно, поважав його за це, ну, але зараз він, те, що він пішов в політику, мені здається, неправильно. Може, він і хоче щось поміняти, може, в нього є якісь такі ідеї, думки, але він собі зробив більше на цьому антирекламу, і багато людей в Україні якось так в ньому розчарувалися, але то таке.
Микола, Революція гідності, власне, чим для тебе особисто і за яку Україну ти боровся?
Ну, в першу чергу, ми боролися, як це кажуть, я не йшов ні за яку партію, ні за яку політику, ні за яку організацію, я йшов просто за свою сім'ю, бо хто крім мене туди піде і хто буде відстоювати свою думку, бо якщо кожен скаже, а наш тобі того, а чого я маю туди йти, бо я не гарматне м'ясо, хто би зробив ту революцію, зараз би ми жили далі за того самого режиму Януковича, і країна би скочувалась в глибоку темну яму. Ну, революція відбулася, слава Богу, ми перемогли, як це, ну, якщо так можна сказати, але перемоги ще її далеко не видно. Зараз у нас є внутрішні, ну, окупанти, як це кажуть, наших кордонів. Ну і в країні далі це саме нічого такого особливо не робиться. Ну, але хоч є спроби. Я не скажу, що вони якісь радикальні, люстрації як такої не проводиться, повністю зміни складу уряду немає. Ті, що були 2004 року, потрошки вертаються назад, є трошки розвали тоді в владі Януковича, якщо її можна так назвати, тодішньої партії регіонів, в них теж зараз якісь там не все в них налагоджено, як так можна сказати, бо кожен хоче дорватися до теперішнього корита, як вони завжди рвуться, але потрібно провести люстрацію всього. Починається від селищних рад і закінчується Верховною Радою, і тоді все можна змінити. Але, як сказав Ігор, треба починати з себе. Якщо ти зміниш себе, ти можеш змінити країну, ти можеш змінити весь світ. А якщо ти себе не міняєш, то ти будеш жити так далі, як і жив, чи ще, якщо ти будеш давати хабарі за екзамени, платити за будь-що, якщо, ну, за власні вигоди, ти нічого не зміниш і просто ти береш цю відповідальність кров тих людей Небесної Сотні, ти береш на свої руки. І нам як нікому, ми як ніхто можемо зрозуміти, як це бути там і під страхом смерті, ну, ризикуючи своїм життям, щоб добиватися цього. І я думаю, ми мусять люди з прикладу тих людей, які віддали своє життя, з прикладу тих людей, які стояли на Майдані, які допомагали будь-чим на Майдану, а таких людей було дуже багато, які віддавали останнє, щоб допомогти Майдану. Брати приклад з тих людей і міняти в першу чергу себе, а потім змінювати всю систему.
Ви цей громадський контроль будете підтримувати на різних рівнях, які тут у Львові?
Ну, я буду, що від мене залежить, я буду, в першу чергу я буду агітувати своїх знайомих, своїх друзів, які, щоб вони також, ну, не давали хабарів в першу чергу. Бо у нас єдина проблема, найбільша проблема України – це хабарництво. Це надзвичайно велика проблема. Вже після того йде, і, ну, вже, як то кажуть, красти зі всього, мати свою власну вигоду. Взяти будь-який приклад, навіть будівництво простої дороги, ремонт дороги, там залатали ямки, а кошторис робіт був на повний ремонт дороги. От і в нас так все робиться, відмивання грошей в масло.
Ігоре, як ти можеш зараз впливати на цю ситуацію, наприклад, в своєму місті?
Ну, я не знаю, я над тим так не замислювався, але я також готовий брати участь у любих там акціях, тому подібне, щоб змінити на краще, щоб, не знаю, долучатись до того, до зміни зараз, і там і влади, і ще щось. Ну, не знаю, любими шляхами, любим способом я готовий допомогти, що від мене залежить. Я не знаю, зараз ми своїми друзями, з одним побратимом, можна так сказати, Андрій, який був з нами, один з нашої п'ятірки, ми створюємо таку організацію, правда, з назвою ще не визначились, ну, але головна наша мета – це, ну, щось міняти на краще. Там, починаючи від якихось там стікерів, розклеювання якоїсь там корисної інформації, також допомагати в цій інформаційній війні, в якій ми, на жаль, зараз програємо. І міняти, можливо, самі люди, от зараз питання стоїть Степан Бандера, <laughs> бандеровці, ми бандеровці. Чому бандерівці фашисти? Ну, наприклад, коли запитають, наприклад, якогось львів'янина, хоча б львів'янина, будучи він в Росії або там в Криму, це, деякі люди, мені здається, не зможуть дати нормальну відповідь, чому Бандера не фашист. От, наприклад, будемо розклеювати такі листівки «Бандера не фашист», там коротко знизу інформація, чому. Ну, робити, кажу, якусь таку інформаційну також війну, допомагати в цьому, не знаю, також заклики людей поміняти себе, ну, в першу чергу себе поміняти. І це, ну, я не знаю, що-небудь робити, аби цій країні стало краще. І зараз також, хоча вроді такі головні, ну, бойові дії закінчились, ну, ще якийсь внесок свій вкладати після цього.
Руки складати ви не маєте наміру.
Та сидіти просто так,
Після того, що ви пережили на Інститутській.
Не маємо права.
сидіти просто так вдома, ми не можемо просто. Щось робити та й будемо. Ось, це таке.
Ігор, твоя позиція зараз, як можна вплинути на ту ситуацію, як можна будувати нову Україну?
Потрібно, щоб кожна людина усвідомила на сам початок, що якщо вона хоче змінити світ, потрібно поміняти себе. Все починається з тебе, з твоїх думок, з твоїх вчинків. І тому людина має сама помінятися. От в мене часто запитували, чому ти їдеш туди, без тебе не пройде революція, тобто зроблять інші. А я завжди відповідав, а хто, якщо не я? Не поїду я, не поїдуть мої друзі. І хто там буде, хто буде робити революцію? А якщо поїду я, покличу свого друга, і кожен зі собою когось покличе, це вже буде маса, це вже буде народ. Ну, тобто треба, щоб кожен усвідомив, що кожна людина має силу. Люди, ну, не впевнені собі, а що я зроблю сам, а я сам там нічого не зроблю. Тобто кожна людина має силу, має велику силу. Кожен має показувати своїм прикладом, як треба робити. Тобто треба, щоб люди самі мінялися, треба, щоб вони усвідомлювали.
Що змінилося в свідомості українців, в вашій свідомості після Майдану? От як ви жили до Майдану і зараз після тих подій?
Ну, тобто зараз ще <laughs> я, мабуть, ще до сих пір відходжу від того всього, тому що, ну, це забути неможливо, і воно не забудеться. Але відповідальність, мабуть, подорослішав, це 100%. Став доросліший.
Особисто в мене змінилась думка. Ну, це такий маленький чинник, але теж не менш важливий в моєму житті. Коли приїжджав перший раз на Майдан, нас приймали люди до себе додому дві жіночки, дві сестри. Вони були російськомовні. Ось спочатку в мене така, коли я чув російську мову, наприклад, у Львові, не було так дуже категорично там проти чи ще щось, але було на підсвідомому рівні якесь таке відчуття, що люди трохи інакші, люди, можливо, не такі, як ти, не знаю, який зразу такий бар'єр між нами стояв, що я, наприклад, з цією людиною так не зможу спілкуватися. А тут приїхав я на Майдан, і такий момент, коли нас до себе взяли дві жінки російськомовні, вони настільки були до нас добрі, не взяли з нас ні копійки, і так нас просто, не знаю, і їсти давали, і все. Просто супер, дуже добрі люди. І кажу, в мене особисто така думка помінялась про російськомовних людей. Ось, і я не вважаю, що там у нас тут йде якесь засудження цих людей, там якісь утиски, ще щось. Я хочу всім сказати, що такого немає.
Україна єдина, Микола, і в тебе хвилина буквально.
Ну, в мене змінилось перше, ну, бачення світу. Я єдине, що зрозумів, що крім нас, ми нічого самі не доб'ємося. Ніяка Європа, ні Америка, ніхто. Ми тільки самі можемо добиватися всього, що ми забажаємо, маємо добиватися своїми силами. І от нема поділу, звідки ти. Ми як були на Майдані в КМДА, там люди були з різних, були з Білорусі, були з Росії, були з Сходу, були з Заходу. Ми були єдина країна, і на тій революції просто ми з'єдналися повністю, ми стали нація єдина і неподільна.
Дякую, Микола, дякую, хлопці, що ви прийшли на ефір. Це був Ігор Галушка, Ігор Фльорко і Микола Притула. Всі вони учасники боїв на Інститутській, і ми їм завдячуємо ту можливість, що сьогодні можемо будувати нову країну, і вона залежить від кожного з нас. Це була програма «В об'єктиві». З вами цей час провела Ірина Матвіїв. На все добре.